Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні генералимо газову плиту. Бризкаю, розчиняється жир. Оце <clears throat> все запчасті з газової плити. Добрались ми сьогодні до газової плити сюди всередину, бо ви знаєте, ця конфорка вже дуже давно не працювала. Ця вчора я почистила, так все почистила, вона перестала робити. <laughs> Оце, якщо бачите, все я виновата я я. Так розкочегарила газову плиту ж була. Ой, поставила велика каструлю, як закатувала і чуть пожару не робила в хаті. Треба міняти. Так, оця вже також погано працювала. Залишилась одна оця конфорка. Розкрутили, розібрали, сюди всередину добралися. Це вже я все побризкала, щоб жир подмивати. Бо ще, ви знаєте, самим чистящим не, не одмиєш. Почистив чоловік форсунки на всіх чотирьох конфорках. Уже провірили, ідеально всі чотири конфорки працюють. А я вже думала, що плиту треба міняти. Ні-ні-ні. Треба чистити, за нею доглядати. Зняли, усі зняли ручки. Ось вони, дивіться, також, як вони ж ці ручки були на плиті. Ось. Я ж усе тут чистила, мила не тільки мочалкою, а ще й і щіткою, а де не можу добратися, то й зубочисткою. Але ж як розібрали, то якби ви бачили, скільки було тут всередині жиру, отут, там, де не можна добратися, їй Богу, ось тут, їй Богу на палець, отут внизу, збоку, все вже подмивала, подраювала. І те, що я вам казала, да, там цей розібрали такими ось тут дверку на духовці, порозкручували. Тепер я зможу її помити. І павучки тут себе комфортно чувствували. Поганяю їх тепер. Нема чого тут сидіть на моїй плиті. Казав, цього, цього Боже упасі займать. Постараюсь не займать. Так що ось така в нас сьогодні робота. І таку, що ви знаєте, треба зробити. Хоч інколи. Ну, зразу буду я вже одмивати оце все. Оцей жир у вас одмивати, вже він розчиняється. Бачите, дивіться, дивіться, як все розчиняється, все щас я повимиваю, повичищаю. І будемо її складати докупи. Головне тепер <laughs> скласти докупи плиту.
Достаємо, де тільки можна, щоб вичиститься ручка, з духовки ручка, наче вже чиста. І вже я, ось бачите, з духовки. Так. Миємо, миємо. Також уже вроді немає жиру тут. Тут помила, наче тут, ось бачите, там, де кріпиться, такі прям куски позалазили. Там між, ну, там, де воно трималося. Щас ми його також, також ми його помиємо. Побризкаю, хай розчиняється жир. Так, а я піду щас налью воду в миску і піду до другої половинки дверки. Так, мию, і віконечко одмивається. Гарно тепер. Тепер і в духовку видно, що там робиться. Тут он, он ще запчасті відпадають, резиночки такі, тоді понадівати. Де не достану мочалкою, щіточкою достанемо. І ці ось дірочки також треба гарно їх почистити. Їжа ж, їжа ж для чогось тут зробили, так же ж? Бачите, які. Чистя ще трошки беру. Ще з цього боку їх. Так. Є що чистить, ви знаєте. Є. Помила тепер його звичайною газеткою. Отполірую. Так як раніше по старинці.
Так, вже ми все скрутили, поставили на місце. Конфорки всі працюють дуже гарно, як чосики. Ось так. Особливо мене радує ось скло на духовочці. Нема тих потьоків, які були. Все одмилося, все очистилося і все дуже гарно. Я задоволена результатом нашої роботи сьогоднішньої. Ось так все гарно одмилося і очистилося. І справились конфорки всі, гарно горять. Так що нам плита ще послужить не один рік. До побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго!